Огляд Saskatraz. Почну з магазину, який я поставив їм. Ну і практично вони дещо щось потягнули, дещо принесли, отаке. Не суть. Саме головне, що матка 2021 року змогла. Тут осталося 4 рамки. Решта було зроблено відводки не раз. Ну, самий великий відводок було зроблено, я вже показував його в прошлі рази. Рамка повномедна. Так, і ця сторона також. Мої окуляри впали. Saskatraz себе повністю запасли, тут далі розплод на тій стороні і на тій стороні остатки розплоду. Меду хватає. Ну, я хочу знайти матку тут. Ну, ситуація з Саскатразом. Так, це тест на наявність оригінальної матки. Оригінальна матка під номером 102 2021 року в наявності. Меду розплоду хватає, бджоли також хватає. От одна бджола щось за мною літає. Ну так, якось. Отак. Може, покаже ближче, я не можу збільшити матку, ну але видно. Так, на цьому зараз зупиню. Так, матка була знайдена на четвертій рамці. Решта рамок підвину. От, і от як бджола себе на сотах тримає. Нормальна бджола. Так, репортаж про Saskatraz завершено. Американський з потомство Olivares Honey Bees Альберта Робертсона, оригінатора.